Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд. Україна ООН». Наскільки активною і продуктивною є співпраця, про це ми говоримо у нашій програмі. Гість програми Олів'є Адам, постійний координатор системи ООН в Україні, і допомагатиме нам з перекладом Олександр Шаботенко. Вітаю вас.
Thank you for having me.
Пане Олів'є, от наскільки, на вашу думку, є дійсно активною співпраця України та ООН, Україна є членом ООН, безумовно, наскільки вона є особливою, ця співпраця, і які основні напрямки системи ООН в Україні?
Mr. Adam, in your opinion, how is cooperation between Ukraine and UN is developing, since Ukraine has long been a UN member, and what are the specific features of this cooperation?
Well, first, thank you for having me on your channel. As you know, since independence, the United Nations have been supporting Ukraine.
Дякую, перш за все, за те, що запросили мене на ваш канал. Як вам відомо, Україна та ООН довго співпрацюють, власне, від самого часу отримання незалежності Україною.
We have 13 UN agencies, funds and programs present in Ukraine, plus an additional 8 agencies that are working to support Ukraine's development.
Зараз в Україні діють 13 різних агенцій і фондів ООН, і ще діють 8 інших інституцій, які виконують допоміжну роль.
Ukraine is a very special partner to us because Ukraine was a founding member of the United Nations, and we have had extremely good cooperation and increasing cooperation over the last 20 years.
Україна для нас є дуже особливим і цінним партнером, тому що Україна була одним із засновників Організації Об'єднаних Націй, і тому ми дуже активно ведемо тут нашу роботу.
Obviously, the priority of the United Nations in the country corresponds to the priority of the government of Ukraine. We are guests of the government of Ukraine here.
Звичайно, цілі та пріоритети Організації Об'єднаних Націй в Україні співпадають із цілями та пріоритетами уряду, тому що, власне, ми знаходимося тут на запрошення українського уряду.
So the basic four areas in which the United Nations system is working is around sustained economic growth and poverty eradication.
Чотири основні сфери роботи системи ООН в Україні Перш за все стосуються сталого економічного розвитку та зниження бідності,
as well as social development and all the social aspect of development, which means health, education, spatial issues such as refugees, children, orphans, etc.
І ще один із напрямків – це соціальний розвиток, тобто, власне, соціальні аспекти розвитку, такі як охорона здоров'я, освіта, питання біженців і тому таке інше.
We are working in the governance area, which is basically supporting the public administration reform and the decentralization process and creating strong institutions in Ukraine.
Ми також працюємо у сфері державного управління. Мається на увазі децентралізація влади, посилення різних владних інституцій в Україні.
And of course, one of the subjects that has been the news this year is the environment and climate change, where we're supporting Ukraine with its environment policy, including energy efficiency programs, including maintaining of its biodiversity and the uniqueness of Ukraine's environment.
І одним із новітніх недавніх напрямків співробітництва стала робота у сфері охорони навколишнього середовища. Сюди входять такі питання, як збереження енергії, збереження біорізноманіття і таке інше.
Пане Олів'є, для нас, як для України та українців, насамперед зараз важливо було почути, наскільки у нас в Україні дотримується право людини. Ми знаємо, що напередодні був представлений звіт від України, звіт, який був представлений від імені уряду, від імені громадських організацій і від імені Організації Об'єднаних Націй. А як їм бачиться цим трьом основним інституціям чи по трьом напрямкам, наскільки збігається реальний стан речей у звіті?
As Ukrainians, I think that I will express the opinion and interest of all Ukrainians. We are very much interested in the UN's opinion on the condition of human rights in Ukraine. As we know, not so long ago, Ukraine underwent the Universal Periodic Review, which includes three different points of view. And we are very much interested to know how close those views, those opinions presented in UPR, how close they are.
Well, actually, the Universal Periodic Review, which took place yesterday, which coincidentally was also the United Nations Day in Geneva at the Human Rights Council, was reviewing the three reports that were prepared within the Universal Periodic Review framework.
Саме вчора відбувся універсальний періодичний огляд, який співпав, власне, із Днем ООН. І в рамках цього універсального періодичного розгляду розглядалися власне, три звіти від трьох різних громадських інституцій.
There were yesterday 57 nations that were presented with the reports, and the findings were obviously the government report, which takes stock of the progress on the human rights in the past 4 years,
Вчора ці питання розглядали, цей звіт розглядали 50 представники 57 країн, і найперше вони звертали увагу саме на звіт від уряду, звіт, підготовлений урядом.
as well as a compilation of recommendations from civil society organizations. And yesterday was an unprecedented number of NGOs from Ukraine, over 30, that were there at the Human Rights Council.
Також розглядався пакет документів, підготовлених різними громадськими організаціями. І, власне, вчора відбулася безпрецедентна подія. На цьому засіданні, на розгляді були представники від більше 30 неурядових організацій від України.
And the last report was a UN report compiled by the Office of the High Commissioner for Human Rights that was presenting the finding of the UN system, including the UN system here in Ukraine, on all areas related to rights.
І третій пакет документів це був звіт, підготовлений різними організаціями і агенціями ООН, включно з тими, які діють в Україні, і, зокрема, управлінням Верховного комісара з прав людини, які представили свій погляд, свою точку зору на ситуацію з правами людини в Україні.
Since 2008, when was the last review, there were 40 recommendations at that time, and the countries took stock of the progress. There's been progress on human rights front.
Від часу попереднього розгляду України, який відбувся в 2008 році, країни відмічали прогрес, який було досягнуто в Україні в сфері охорони прав людини.
And some of this progress are related to the criminal code, introduction of a new criminal code, introduction of a new legal framework around issues of human trafficking,
Певний прогрес був відмічений у зв'язку з прийняттям нового кримінального кодексу і також із досягненнями у сфері боротьби та попередження незаконної торгівлі людьми.
including for the parliament a very important event, which was a ratification of the people living with disability, of the Convention of the People Living with Disability.
Також окремо відмічалось таке досягнення, як ратифікація законодавства, пов'язаного із людьми, що живуть із інвалідністю.
Some of the recommendations in this new Universal Periodic Review relate to the judiciary system and to the transparency of the judiciary system,
Деякі рекомендації, що були зроблені в результаті універсального періодичного розгляду, стосуються реформи судової системи і окремо прозорості судової системи.
and especially all the issues around the appointment and nomination of judges in this judiciary system to ensure that Ukrainians have a fair and transparent legal judgment in court.
Зокрема, це стосується процесу призначення суддів з метою забезпечення того, щоб українці мали змогу і мали гарантії незалежної і справедливої судової системи.
Another issue that was brought to the attention by the country to Ukraine was the respect of minorities, including the Crimean Tatars,
Однією з рекомендацій, які різні країни надали Україні, стосувалися дотримання прав меншин, і, зокрема, етнічної меншини кримських татар.
and also a group of people that are discriminated upon, especially sexual minorities, gay, lesbian, and transgender people.
І також це стосується недискримінації проти певних категорій населення, перш за все сексуальних меншин. Такі.
And the concern expressed by this introduction of this law in the parliament, which has not yet gone to second reading, on the issue of increasing, Protecting children against the promotion of what's considered as homosexualism in the country.
І ще одне питання, на яке було звернуто увагу окремо, це поки що знаходиться на розгляді, в цьому цей закон іще не дійшов до другого читання, але ці питання стосуються захисту дітей від того, що вважається пропагандою гомосексуальності.
Зрозуміло. Пане Олів'є, у нас небагато часу залишається, дуже багато є до вас запитань. Ви сказали, що перш за все звертаєте увагу на урядовий звіт, тому що уряд пропонує конкретні законодавчі ініціативи. Верховна Рада ратифіковує, приймає закони у цьому контексті. Як виконує держава Україна у вигляді Кабінету міністрів, Верховної Ради ті зобов'язання, які на сьогодні має перед Організацією Об'єднаних Націй? Ну, зокрема, це доступ до якісних медичних послуг, посилення боротьби з ВІЛ-СНІДом, боротьби з туберкульозом і, звичайно, це питання соціального захисту, оскільки в нас вибори і всі дуже багато обіцяють.
I'm sorry, we do not have much time left. That is why I would like to ask you, as far as I understood, UN primarily pays attention to the reports prepared by the government, and that is why I would like to ask, what is UN's opinion about reports on various social issues, primarily or in particular such issues as health protection and HIV AIDS prevention and so on?
We monitor together with the government the Millennium Development Goals, which were signed or included by Ukraine in 2000.
Як вам відомо, ми відслідковуємо виконання Україною цілей зобов'язань по цілях розвитку тисячоліття, до яких Україна приєдналася в 2000 році.
There's been huge progress on some of these MDGs,
По певних цілях Україна досягла дуже значного прогресу.
especially in eradication of poverty and the issue of reducing absolute poverty.
Особливо це стосується питання зниження абсолютної бідності.
When it comes to HIV, TB, and other non-communicable disease, there's also been progress in terms of putting people on medication.
Що стосується таких захворювань, як ВІЛ, СНІД, туберкульоз і ряду інших захворювань, тут також було досягнуто значного прогресу, перш за все, у забезпеченні таких пацієнтів необхідними ліками.
So, but unfortunately, the numbers have increased since in the last 20 years, and we need still to put about 75% of people that need the antiretroviral treatment on treatment.
Але незважаючи на це, на жаль, абсолютна кількість хворих зростає. І на цей час нам іще потрібно забезпечити лікування для 75% всіх осіб, які його потребують, антиретровірусне лікування.
This is very costly. The government has provided increased resources to this response, as well as other organizations.
Для цього потрібні значні кошти, і уряд взяв на себе зобов'язання забезпечити такі кошти.
There's also very strong support for tuberculosis, especially multi-drug resistant tuberculosis, which is a big problem in Ukraine.
Окрім того, значною проблемою є проблема туберкульозу. І перш за все боротьба проти мультирезистентних форм туберкульозу.
So the UN system has been supporting through multiple agencies both the government institutions, but also the non-governmental organizations that are working towards a better response on these health issues.
Саме тому Організація Об'єднаних Націй надає допомогу різним організаціям і, зокрема, неурядовим організаціям у вирішенні цих проблем.
Зрозуміло, дякую вам, що знайшли можливість прийти до нашої програми.
Thank you for finding time to be our guest.
Yeah, you're welcome.
Я нагадую глядачам, що це була думка Олів'є Адама, постійного координатора системи ООН в Україні. Залишайтеся на парламентському телеканалі Рада, адже ми робимо політику зрозумілою.